Поразкою закінчилися бюджетні переговори на саміті Євросоюзу. Голова Ради ЄС Герман Ван Ромпей перервав зустріч у верхах, коли стало ясно, що переговори зайшли в глухий кут. Ван Ромпею надали повноваження підготувати нові пропозиції.
The bilateral talks yesterday and the constructive discussion within the European Council show a sufficient degree of potential convergence to make an agreement possible in the beginning of next year.
Двосторонні переговори вчора і конструктивне обговорення у Європейській Раді показують, що наші позиції достатньо наблизились до того, аби укласти угоду на початку наступного року. Ми повинні бути в змозі подолати існуючі розбіжності, заявив керівник Європейської Ради.
We should be able to bridge existing divergences of views.
Більше за всіх на скорочення бюджету ЄС на 2014-2020 роки наполягав прем'єр Британії Девід Камерон. Він, однак, є заручником політичного тиску у себе в країні, політики якої вимагають зменшення витрат у Євросоюзі.
We're not going to be tough on budgets at home just to come here and sign up to big increases in European spending.
Ми не збираємося ухвалювати вдома жорсткі бюджети, щоб потім приїхати сюди і погодитися на значне збільшення європейських витрат.
From a budget of nearly €1 trillion, it is simply not acceptable to carry on tinkering around the edges, shuffling chunks of money from one part of the budget to another.
Бюджет приблизно в 1 трильйон євро просто неприйнятно різати по краях, пересуваючи гроші з однієї статті бюджету в іншу. Ми повинні скоротити витрати, які не можемо дозволити.
We need to cut unaffordable spending.
Його прагнення скоротити бюджет підтримують насамперед Німеччина, Швеція та Нідерланди. Німецький канцлер Ангела Меркель заявила, що на початку січня буде можливо домовитися про бюджет. Франція хоче відстояти субсидії фермерам так само, як і Італія, яка до того ж виступає проти зменшення допомоги відсталим регіонам.